Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Хочу показати вам перший сорт винограду, який на даний момент уже достиг. Ну і поступово буду, думаю, знімати за ті сорти, які є у нас на винограднику. Ну що, це сорт винограду під назвою Гарольд. Він мені дуже подобається. В цьому році, правда, друзі, трапилася така ситуація, що він попав під квітування в той момент, коли була дуже сильно велика жара. І дуже багато погоріло суцвіть. Ну, і то доволі непоганий результат є на даний момент. У мене кущі на дві площини. На тій стороні я листя не обривав, але я вам так покажу, ну, щоб сильно не той, не залазить туди, там не лазить під тією стороною. В принципі, друзі, що маємо, то маємо. Де-не-де он є ягідка тріснута, і он, бачите, підгниває. Дуже багато в цьому році мух. З приводу тріску, він, ну, взагалі так, щоб то він не тріщить. Ну, в цьому році так вийшло, тому що постійно дощі, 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 дощі. Ну, якось так. А взагалі Гарольд мені дуже подобається. Так як супер ранній виноград. Ось дивіться, бачите? Тут нагрузка більша на цій стороні виходить. І он, і он, і он. Е, ось де дивіться, прямо такий от красень. Все доволі непогано. Е, друзі, на тій стороні ось ще хочу показати. Ось бачите, трішки по той. Ну, постараюся і на ту сторону зайти. З приводу характеристики. Цей виноград має сильний мускат. Сижу зараз біля куща, а, а цей мускатний аромат відчувається, навіть не зірвавши ягоду. Гронки в нього йдуть від двохсот грам до шістсот грам. У минулому році у мене сама більша грона була сімсот п'ятдесят грам. В цьому році нагрузка приблизно на кущ буде кілограмів п'ятнадцять, плюс-мінус. Можливо, до двадцяти кілограмів, але щоб остаточно, то основного врожаю буде кілограм п'ятнадцять. Але ще не потрібно забувати за пасинковий врожай, який видає цей сорт винограду. І на середину вересня ми ще получимо доповнюючий врожай з пасинків. Кілограмів п'ять тут буде. У минулому році він у мене видав до сорока кілограмів. Я думав, що в цьому році він взагалі нічого не видасть. Але все-таки доволі непогано. І я думаю, що викидувати його немає смислу, тому що файний виноград ранній, навіщо це робити?
Так, ягодка, виходить, така овально витягнута форма ягоди. З приводу цукру, цукор дуже великий, м'ясиста соковита м'якіть. Колір жовтий такий. Ну, де-не-де є відтінок світло-зеленого такого кольору, але все-таки, в принципі, весь він жовтий. Телефон мене так, мабуть, не передасть. Ось на сонці вже видно, бачите, кісточка просвічується. Якось так. Ну, доволі, доволі непогано, я хочу сказати, з приводу Гарольда. Буду тримати, будемо далі продовжувати вирощувати цей виноград. Ну, такий, що є, то є. Зараз я ще перейду на ту сторону, а потім покажу, яка ягода. Зважимо. Так, ось дивіться, тут воно у мене в листочках і в бур'янах, тому що я був не в тому стані, щоб прибирати. Та і зараз, правда, не дуже важняцько. Ну, потрібно щось потрошку, як то кажуть, робити, працювати. Так, ось дивіться, який має вид з цієї сторони. Ось бачите, який жовтий-жовтий. Такий він Гарольд. Красень, красень. <laughs> Якось так, друзі. Ну, потихеньку, помаленьку. Будемо щось, щось робити, працювати, як то кажуть, і все. Горобці вже кружляють. Не знаю, як у вас, але у мене вже кружляють. Так, що у нас тут на вагах получається? Так, що вони нерівно стоять. Зараз їх треба десь виставити, правильно? Щоб вони ж нормально показували без коників. Так, що вони, що ми тут маємо? шість грам шістдесят п'ять міліграм. Так. сім грам сімдесят дев'ять, а, вісімдесят один міліграм. Скільки ця? Ага. Ну, друзі, від шести з половиною, получається, десь до восьми до дев'яти грам буде ягідка. Ну, вона доволі непогана. Дві зважив, а третю ось, дивіться. Розділив, бачите, яка м'ясисто-соковита. Зараз попробуємо видавити сік. Ось сік починає капотіти. Ось, бачите? Все доволі непогано.
Так що, отакий він Гарольд. Що маємо, то маємо. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. Навіть не дивлячись на те, що грунки попідгорали, і все-таки він видав доволі непоганий результат. Я так вважаю. Ну що, перше відео у дві тисячі двадцять третьому році окремо по сортах розпочато. Будьте здорові, друзі, не хворійте.